Вітаємо глядачів. Сьогодні у нас дуже цікавий буде ефір з ще одним експертом. Вже у новому році ми запросили психологиню Юлію Дибу. Сьогодні будемо говорити про те, як планувати свій дві тисячі двадцять третій, як це правильно робити, на що варто звернути увагу. І Юлія нам сьогодні, я думаю, підскаже з точки зору такої професійної, як все ж таки вона радить своїм от клієнтам, які до неї звертаються, і що вона їм пропонує у цій ситуації, бо зараз ми всі живемо дуже в таких нестабільних, хаотичних обставинах, і багато хто просто іноді навіть не справляються з тією життєвою ситуацією, яка виникає у багатьох зараз. Тому, Юлія, от вам слово. Давайте почнемо з того, взагалі, якщо так загально, як почати оцей дві тисячі двадцять третій, чи сідати прямо зараз писати якісь плани, як їх правильно структурувати і на чому, от, можливо, ви звернете увагу і скажете, що найголовніше в цьому.
Угу. Дякую за запитання. Вітаю глядачів. Ну, з чого почати рік? От прям з того, що сьогодні прослухали цей матеріал, сіли і почали планувати. Проте, зауважте на тому, що у вас має бути простір, в якому вам тихо, спокійно і комфортно. Планувати дуже важливо, але щоб воно вас не навантажувало, намагайтеся не всунути всі плани на своє життя в один той дві тисячі двадцять третій рік. Бо чим більше ви будете писати собі пунктів, тим більше воно буде вас обтяжувати і тим менше буде бажання і сил ті плани, в принципі, здійснювати і реалізовувати. Так що це така одна головна порада. Багато не записуйте собі на двадцять третій рік. Користуйтеся класичними такими порадами щодо планування кожного дня, оскільки ви маєте знати, що на день має бути не більше дев'яти пунктів, один такий найважливіший, три плюс-мінус важливих справи, і скільки там у нас залишається, і п'ять таких другорядних, легеньких, таке, щоб створювало наповненість вашого дня.
Про те, що я вже казав, от є у нас такі зараз умови невизначеності, тобто люди не до кінця розуміють, що їх чекає у найближчому майбутньому. Хтось каже, що я можу планувати тільки на найближчий там тиждень. От як в цих умовах важливо чи покроково це робити, чи якимись маленькими, можливо, діями, от що порадите ви?
Відкриваю страшенну таємницю, що планування завжди знаходиться у стані невідомості. Того, що ми кожну хвилину свою насправді, по суті, не знаємо, що очікувати далі.
Тому планування колись і планування зараз, в принципі, ну не прям сильно відрізняється один від одного. Зараз більше зовнішніх обставин, які можуть порушити плани. Проте завжди так було і завжди так буде. Всі плани ми пишемо, е, знаючи, що вони можуть бути порушені. І якраз той факт, що ми це усвідомлюємо, не так сильно нас напружує. Це важливо. Що вам зручно зараз планувати на тиждень вперед, плануйте на тиждень вперед. Зручно на місяць, плануйте на місяць. Дійсно, знову ж таки, люди знаходяться в різних країнах світу, в принципі. Обставини зовнішні, соціальні у всіх різні. Тому спирайтеся на те, що вам комфортно. Проте спиратися потрібно обов'язково через те, що планування дає нам можливість в тому стані невизначеності і нерозуміння, що нас очікує, спиратися хоча б на щось. На те, що у мене хоча б є малесенький план, що якщо я не буду знати нічого, я хоча б буду очікувати виконання і досягнення чого-небудь.
Як впливають оці цілі і плани на наше ментальне здоров'я? Чи покращується, наприклад, навіть, от, грубо кажучи, у людини настрій, коли вона знає, що у неї, наприклад, от це буде першим, це буде другим, а це буде третім, наприклад. Чи все ж таки, наприклад, якщо не планувати, то людина може відчувати себе якось по-іншому?
А люди різні. А хтось є спонтанний і йому так в кайф. А хтось є такий структурований, що йому потрібно знати, за цим у мене буде це і це. Але в цілому, в цілому я своїм клієнтам говорю, що воно впливає на ментальне здоров'я. По-перше, того, що дає хоча б якусь опору, якесь розуміння. По-друге, воно вигружає з нашої голови безліч наших планів і думок на все життя і структурує, планувати ж треба в чомусь, тобто треба його десь записувати. І по-третє, в моменти, коли до нас в життя приходить певна криза, а вона до нас приходить, і це не лише криза трьох років і там середнього віку, да? Кризи, вони супроводжують нас протягом всього життя. І коли ти знаходишся в цьому стані, тобі там незручно, некомфортно, здається, що все марно, ти згадуєш, що ти бачив те, пробував те, цікавився тим. І скоріше за все, більшою кількістю ти цікавишся саме через те, що собі плануєш саме цим поцікавитись і досягти цього. Тому відповідь так, це напряму впливає на наше ментальне здоров'я і так піднімає е, якість життя.
Угу. А якщо вже от людина перебуває у такому стані тривожності, або це навіть депресія, якщо вона визнає це, або їй про це кажуть професійні якби експерти, також психотерапевти, скажімо так, чи у цьому стані варто займатися плануванням життя от на рік там, чи на інший якийсь термін, чи все ж таки варто спочатку справитись зі станом, в якому перебуває людина, а вже потім займатися плануванням?
Якщо ми говоримо про депресію у її прямому сенсі, да, коли це саме розлад, то там про планування року мова не йде. Бо спочатку потрібно привести себе до ладу, а до ладу себе потрібно приводити базовими потребами, тобто потрібно гуляти свіжим повітрям, потрібно підтримувати медикаментозну терапію, яку тобі назначили, відвідувати психолога. І коли ти приводиш себе у стан, що ти розумієш, що жити можеш далі, от тоді можна планувати. Поки у цього балансу плюс-мінус немає, планувати нема сенсу, того що не буде ні бажання здійснювати тих планів, досягання цілей і так далі. З тривожністю трошки легше, бо тривожність, якщо вона а, не виражена прям розладом, тому що є тривожний розлад, і це також психіатрія, да? Ми пам'ятаємо, що при тривожності ми займаємося дихальними практиками, ми заземлюємося, ми якось себе заспокоюємо. І повертаємося до першого питання, яке ви мені задавали, як правильно а, будувати той план. Не намагатися осягнути прям все. І коли ми зменшуємо собі рівень відповідальності, рівень м, кількості всього, що нам треба досягти, нас трошки попускає. І плюс до цього ми додаємо, що наші плани не зобов'язані на сто відсотків збутися. І проговорюйте собі, коли їх пишете. Якщо ви хвилюєтеся і боїтеся, бо багато людей, правда, хвилюються, що от я напишу плани, вони не збудуться, я засумую. А ви одразу, коли їх пишете, допускайте той факт, що вони, правда, можуть не збутися. І це не кінець життя. Вони лише прикрашають ваше життя, але не формують його м, структуру.
Ці плани і цілі, як їх варто описувати, можливо, у себе в голові, можливо, на листку, от, можливо, це якимись такими маленькими, описувати маленькими кроками ту ціль, до якої людина прагне дійти. Чи можливо писати, що воно вже якби існує, тобто не у майбутньому, а вже в теперішньому? От які може дати поради з цього приводу?
Однозначно писати. Вигружайте з голови все, того, що наше тіло, воно а, не призначене для того, щоб бути носієм інформації. Пишемо все на листки, краще ручкою, а не в комп'ютері або на телефоні, тому що коли ми вигрузили інформацію на листок, ми можемо через очі на неї подивитися. Це обов'язковий фактор. По-друге, раджу вам уявити своє життя у вигляді колеса балансу. Можливо, ви чули про те, що наше життя складається із різних сфер.
Так, так.
І от при плануванні року приділіть увагу кожній сфері і поставте певну мету на кожну сферу свого життя. Не фокусуйтеся на чомусь одному, тому що однобічне життя, воно е, ну, сумне, воно сіре, воно не цікаве. А наша мета жити цікаве життя, правильно? От, так що розподілили собі по сферам життя, поназначали собі маленькі, великі цілі, відповідно до ваших амбіцій, відповідно до вашого стану, як вам хочеться, як вам комфортно. Записали. Ви питаєте, чи потрібно великі, чи маленькі цілі.
І великі, і маленькі. Е, великі можна розділяти на маленькі, щоб, знаєте, отак крокувати по сходинкам і їх досягати. Але в кайф є досягнення не лише отої великої кінцевої мети, а й сам процес має бути е, таким, який приносить задоволення.
Так, тобто основний посил – це все ж таки, попри те, що зараз відбуваються ну дуже негативні події, війна в країні, багато хто людей за кордоном, багато хто втратив своїх найрідніших. Тобто зараз існує дуже велика така психологічно-моральна нестабільна ситуація. Але все ж таки у цей період варто продовжувати насолоджуватись життям, робити ці плани і цілі, про які ми з вами от говоримо. І це, мабуть, в загальному дасть якийсь такий позитивний результат на життя людини, правильно?
Точно правильно, але найскладніший момент в тому, що собі потрібно дозволити зараз насолоджуватись життям в тих умовах, в яких ми знаходимося. Саме дозвіл е, дозволяє, дозвіл дозволяє. Така тавтологія, але, ну, насправді е, суть в ній є. Ми маємо користуватися тими можливостями, які дає нам доля, життя, зовнішні обставини. Е, і, ну, було б дивно цим не користуватися, тому що є люди, які не мають цих можливостей. А ми пам'ятаємо, що ми нація незламна.
Погоджуюсь повністю з вами. Я думаю, що щоб зберігати оцей дух незламності, якщо кожен українець, де б він зараз не був, де б він зараз не перебував, у яких життєвих його ситуаціях зараз е, от не переймала доля. Я думаю, якщо кожен е, почне щось планувати, досягати якихось вершин, цілей з загальною такою роботою, якщо ми всі почнемо працювати над собою, е, спілкуватися один з одним, комунікувати більше, то це буде впливати дуже позитивно взагалі на нашу країну, і про нас не тільки почують, з нас будуть брати точно приклад, і все у нас буде, в принципі, добре. Дякуємо, Юлія, що сьогодні долучилися до нашої розмови, розказали досить такі прості, короткі правила, от як планувати цей дві тисячі двадцять третій. Я думаю, той, хто нас почує і побачить, точно зможе для себе щось виокремити особливе і почати працювати над собою.
Дивіться нові міні-інтерв'ю з експертами-психологами вже у наступних випусках програми «Новини».